Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують мої спонсори. Так, скажіть, будь ласка, а що ж хотіли московити <clears throat> двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Тобто вони хотіли захопити Київ за три дні, а е, Україну за тиждень. Ні, це була програма мінімум. Якщо ми будемо слухати те, що говорять московити, їх е, повноважні представники, то ми зрозуміємо, що вони хотіли. Ось дев'ятого січня дві тисячі двадцять другого року, <clears throat> вісімнадцять нуль п'ять. Так. Заступник міністра іноземних справ Росії Сергій Рябков, який прибув на російсько-американські перемовини по гарантіях безпеки в Женеву, Женеву, згадаємо це швейцарське місто, заявив дослівно, що НАТО надо собирать манатки и возвращаться к рубежам тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Отже, українці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року врятували не тільки Київ, не тільки Україну. Вони врятували всі держави Центральної Європи, які входили раніше до Варшавського договору. Так. Отже, що планував Путін і його команда? Розпочинаючи вторгнення, широкомасштабне вторгнення до України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Згадаємо, що оця заява Рябкова, вона була дев'ятого січня. Тобто, скільки пройшло? За півтора місяці до широкомасштабного вторгнення. Вже тоді вони запланували, що вони відсунуть НАТО до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Так, інакше навіщо такі заяви робити? Так, та ще в такій грубій формі. Дипломат, так званий, заявив про те, що НАТО має збирати манатки і повертатися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Отже, вони це збиралися зробити з допомогою танків. Ну, у них уже ж скільки разів виходило. І у Угорщині вони буквально за пару днів <laughs> вирішували цю проблему з допомогою власних танків. І в Чехословаччині вони теж вирішували таким чином. Вони думали, що те ж саме пройде і з Україною. І вони, уявляємо собі, через тиждень вони знаходяться в Львові, через два тижні вони на кордонах, на межах НАТО тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Так. Ну, інакше навіщо було все це говорити? Так. Отже, ми маємо з вами е, реально розуміти те і переконувати в цьому наших е, партнерів по НАТО, які реальні плани були Путіна і його команди двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вони не мали обмежитися тільки однією Україною. Так. Вони мали відсунути НАТО до меж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і про це прямо сказали. Ну як можна було це все сприйняти якось інакше, коли через півтора місяці пішли війська через Україну, куди? На НАТО вони йшли. Так. На те, щоб воно забрало свої манатки, так, і відсунулось до меж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Для мене це як двічі по два. Але донині чомусь ніхто не ставить це питання. Говорять про те, що Путін постійно підвищує ставки.
Вибачайте. Хіба може бути вищою ставка НАТО збирай манатки і повертайся до рубежів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року? Зараз він же ж не ставить таке, так питання руба, не ставить. Чому? Та тому що він отримав по мармизі в Україні. Так, і продовжує отримувати. І, звичайно, вже говорити про е, відсунення, про е, повернення до рубежів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли е, українська армія знаходиться в Курській області Московії, ну це вже е, <laughs> просто смішно.